Так. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І до мене канал Мазур Ярік. І до мене приїхав от такі. Бачите, ми говорили колись про такі кишки. Наповнені вони землею, торфом. Це будемо разом, як то кажуть, таке експеримент робити. Бачив відео, великі, звичайно. І це буде розсада садитися тут. Розсада будемо пробувати. Е, краще, я думаю, з теплички, бо було дуже суперово. По боках гріється, швидше би прийшло. От така, бачите. Вони невеличкі самі. Ну, а подивимося, що вийде з часом. Отакі метрові, бачите. В ряд поставиться, зробиться на них отвори. І буде наверх поливатися водичка. І можна собі чи на дачу, чи на що. Це, як то кажуть, експеримент. А решта будемо дивитися, що у нас вийде. Розложимо при посадці. Я все покажу, розкажу і буду показувати, що з нього може получитися. Земля — це торф набраний. Добрий. Отаке зробили для експерименту. Цей хлопець з Миколаєва мені просто-напросто мене колись дивиться і, і побачив, що ми вирощуємо. Він хотів мені передати колись ще в, на Херсонщину. Просто на Херсонщину для проби. Можна і капельку зверху ложити, можна і поверху. Як то кажеться, пройтися нету. Під замовлення можна всередині. Середину можна. І подивимося. Вологу буде тримати. Це таке, бачите, матеріал такий. Ну, земля. Бачите, це торф всередині. Подивимося, що з цього буде. Вже я кажу, коли будемо ми садити. Ну і, як говориться, буде воно у нас вже рости. Все покажу.